І так, друзі, екстрений випуск. Сьогодні буде в нас присвячена рубрика на продажу всього-навсього одному автомобільчику. Зараз ми його обходимо вокруг. Ви вже здогадуєтеся, що зараз буде щось цікаве. Значить, дивіться, що у нас сьогодні є. І прилітає до нас Октавія Турочка. У нас щось, я не знаю, що зробилося, але Октавії на каналі зараз просто з'явилася купа. Октавія за Октавією, де подівалися ті Volkswagen, не знаю. Ну, це той же самий ВАК, друзі, це цікавий варіант, я вирішив вам його показати. Тут якби не зовсім там прям повністю ідеальна машина, але тут в неї є потенціал настільки рідкісний, що багато хто просто навіть не зможе знайти щось подібне у Німеччині, тому ми вирішили вам його запропонувати. Дивіться, 2009 рік, 1.6 MPI, 130 тисяч пробігу всього-навсього в автомобіля. В нього видно нюанси, які де є що робити. Зараз я вам покажу. Є якісь мелочні недочоти, але ми вам покажемо. Починаємо з того, друзі, що я не знайшов навіть початку корозії, щоб десь щось з'являлося від слова абсолютно, від слова зовсім. <laughs> Ну, от дивіться, помітно по автомобілеві, що деталі такі, де як от тормоза, там на супортах, ржавчина така конкретна. Машина, тобто, не стояла в гаражі, але з іншої сторони вона взагалі повністю ніде навіть не починає ржавіти. Дивіться, більше того, я вам покажу зараз під прибор всю цю машинку. Це, ну, скажімо так, це ексклюзивний варіант, тому що машина вся повністю в рідній фарбі. Її полірнути, я просто представляю, як вона буде горіти. По ній от видно, що ось і вм'ятинка до ПДРщика під викатку. Я вже результат під прибор знаю, вже сказав вам, але ще покажу. Все ж таки, щоб ви розуміли, щоб ви бачили, машина повністю в рідній фарбі. Такого, скажімо так, дідушку, це вже дідушка. Знайти, то є Unreal. Значить, дивіться, в нього ціна 2600 євро в Німеччині потрібно за нього віддати. За 9 рік, ну я не вважаю, що то є багато, враховуючи те, що тут всього-навсього 130 тисяч пробігу. По машині, по косякам я можу вам показати з перших косяків, це зараз для коментаторів спеціально у нас руль уже стертий. Но сидіння, ви подивіться на ці сидіння, тут їх просто почистити треба. Дивіться на ручку, ну скажете, можна поміняти ручник, подивіться стан, потолок просто взагалі нічого. Он відстало, я дивлюся по пластику, я ще сюди навіть в багажник не заглядав. Пластик треба буде поправити, подивитися, десь до защолки глянути. У нас двойний пол у машині. Значить, є повноцінна запаска у нас, є домкрат, отверточка, ключик, масло на долівочку. Ну, всі знають, що в MPI До літри від заміни до заміни це нормальна процедура з долівкою, тому мусить бути. Подивіться на цю ручку. Тут також само карти не провищені, нічого немає. Значить, дивіться, друзі, тут написано тільки бензин, щоб якийсь олень не залив. Я тільки що на ній вже прокатався, зараз я вам покажу свою поїздочку. Так, друзі, от виїхав, шкодовочка їде, ну блін, просто відмінно, так м'ягесенько моторчик набирає. Єдине, що щеплення трошечки більше під верх бере. Воно нема там якоїсь критичності, чогось страшного, не прошургує, не гудить. Но сама машина просто біжить, блін, ну ось, ну, би кайф. От я тепер, от коли їздиш, попадаєш на таку машину, розумієш, чому турки люблять, да? В незалежності від того, це все робиться, що тут руль погризений, він не погризений, він просто, ось бачите, на нього сонячні лучі постійно попадають, а цей матеріал, він завжди нестойкий, вони зносяться, буває, і до 100 тисяч. Ну, понятно, зараз ми коменти ми почуємо, давайте, бомбіт, я жду від вас, що тут злизали пробігу. До речі, все по документах є, у машини всього-навсього повинен бути один власник, тому що фірма ще є власником цієї машини. Так що, так як я подивився, ну, треба буде ще глянути. Що я скажу, по ходовочці, по всьому їде нормально. Можливо, десь щось, як ну, в Німеччині дороги, самі розумієте, тут провірити, ну я не бачу, щоб щось тут гриміло. Кондьор, кстати, працює, включається, компресор запускається. Зараз в машині жарко. Ну, в общем, така собі міні-капсула часу також. В чомусь тут є. Ти дивишся на от деталі, ось на оцю резиночки, допустим, вони всі вокруг як новенькі. Блін, їх повимивати, повичищати. В мене просто руки ще до цієї машини не добралися. Але вона може виглядати реально бомбово погратися. Кермо зразу вже я би, звісно, під перешивочку або під заміну десь би знайшов би. Я до цього ставлюся, ви скоро побачите в нашій аудюхі, як я до цього ставлюся з пробігом 39 тисяч. Так, друзі, ну, в принципі, я ж кажу, я тільки що вже розганявся і до 120, машинка біжить взагалі без проблем. В неї новий тюф. До речі, не новий, а з февраля місяця до 25-го року в неї ще є тюф. От. Хто хоче, будь ласка, хто не хоче, пишіть свої коментарі, чому не хочете. Нам це цікаво також почути і послухати вашу думку, друзі. От така турочка у нас сьогодні була. Ви всі бачили, я покатався, я реально на машині кайфанув. Ну, трошки, мені здається, що це діло звички трошки під верхом зчеплення вже бере, да, скажімо так, ну воно не напряжно, просто це до нього звикнути, воно там не прохрустює нічого, всі передачі вмикаються нормально, абсолютно. І Коли їдеш на швидкості, в повороти заходиш, машина їде приємно, веде себе. Я погоджуюсь повністю, що тут ще треба докласти трошечки любові до цього автомобіля, чуть-чуть позайматися ним. Бо я навіть прочитав його по помилках. Там є помилка одна на, це скоріше всього на клапан абсорбер, ненормальна вентиляція газів з бака, получається. Так дотошно вам не скажу, як там правильно називається. Одним словом, то незначна помилка, ми її видалили, її зараз немає. Поки що до того треба буде, я ж кажу, поглянути. От, наприклад, от ручка, бачите, вона вже вигоріла на сонці. Ось оця. Но я, мені здається, голову на відріз можу дати, що тут рідний пробіг. Дивіться, на минулий тюф у 21-му році робився. У 21-му році в неї був пробіг 122 тисячі. У 21-му році 122 тисячі. Тобто з машини маршрут приблизно ось такий був. 2 роки 11 тисяч. Тому і за, скажімо так, уже 14 років автомобілеві так воно і виходить. Плюс-мінус, так вона і наїздила. Тому тут дивіться, навіть по ручечки ось ці подивитися, по таких нюансах, яких користуються на рулі. Я ж кажу, на це звертати уваги нема. Спеціалісти, звісно, зараз вам і мені напишуть, розкажуть все повністю на каналі. Тут оце все ціленьке. Тут хімчистку зробити, тут буде бомбова машина. А ще якщо оцю ручечку замінити, тут також не стерто, все в пределах адекватного, машина була на фірмі. Я ж кажу, коли подивитись на деякі ось такі речі, вони реально як новенькі тут. От, ось тут. Ну, одним словом, друзі, під капотку я подивився, двигун сухий повністю, по ходовці їде нормально. Машині треба ще таке, знаєте, скажімо так, взяти, дообслужити її, просто дообслужити. Це не ремонт якийсь певний, дообслужити і радуватися таким собі автомобільчиком, тому що це рідкісний, рідкісний варіант, кому потрібно, так що звертайтеся, друзі.